Активні організатори та учасники маршів українських сил активно включились у волонтерський рух по наданню допомоги нашим солдатам з першого дня протистояння з сепаратистами в Донецьку.
Ну, майже вся. Тут 2190.
Андрій з дружиною у кожне відерко з продуктами для захисників вкладали патріотичні вірші та побажання. Ангеліна своїми руками зв'язала 25 шапочок для бійців, пошила 262 балаклави та більше 60 прапорів України.
Шили прапори і віддавали просто бійцям. Їдемо, стоїть автівка, вантажівка, а тоді прапорів ще мало було. Під'їжджаємо, даємо хлопцям, хлопці, це вам, це вам. І багато.
Блокпости наші тільки виставляли, а прапори там нам тільки один на взвод видали, а в взводі там 30 осіб, і вони там на 4 напрямках стоять, а прапор тільки один.
Так, прапорів немає.
І найголовніше, що нам? Там, дайте нам прапор, да, є прапори, ой, дякуємо вам дуже.
Прапор. Ми навіть, так. Їм навіть печиво не потрібно.
Хлопці, що вам ще, крім прапорів, треба? Ви знаєте, миру.
Рухаючись маршрутом Артемівськ-Синевир, благодійники познайомились вживу з волонтерами благодійного фонду громади міста Долина, з якими протягом довгого часу спілкувались в мережі інтернет. На знак дружби – письмове побажання на прапорі.
Цей прапор – це нашої благодійної організації «Пліч-опліч», з якою ми разом допомагаємо. Тому це буде там. Це подяка також нам за нашу працю, за нашу допомогу.
Гості зі Сходу на Західну Україну приїздять вже вшосте, з посмішкою розповідають міфи про злих бандерівців.
Якесь переслідування за мову чи щось за інші казки ми навіть і говорити не хочемо, але нам треба відшуковувати якийсь механізм, який би дозволив це розповісти, донести до наших людей, які живуть на сході України, щоб вони перестали вірити в ті дурниці, які їм незрозуміло хто і незрозуміло для чого їм в мізок вправляє такі речі. Звичайно, того всього тут немає і бути не може, бо тут дуже привітний народ, дуже люди
Відкриті, з відкритою душею.
з відкритою душею, да, до тебе ставляться. Ось за що ми дуже-дуже вам благодарні.
На знак солідарності з колегами подарували роботу, занесену в Книгу рекордів України разом з іншими членами своєї родини. Ангеліна виготовила найдовшу фенічку, сплетену з суцільних жовто-блакитних стрічок. На 27 метрах ручної плетенки написано текст вірша Тараса Шевченка, Ісая та оригінал гімну України.
Від міста Артемівська, від благодійної організації «Пліч-опліч» міста Артемівська, за вашу допомогу бійцям фронту, за ваше щире серце, громаді міста Долина. Хочемо передати цю феночку рекордну, в якій 27 метрів, 20 сантиметрів, всі підписано. Знак щирої подяки за вашу допомогу. Дякую.
Друзі передали долинянам естафету по підготовці патріотичної акції для Книги рекордів України.
Це звір, той, якому
На даний час вже зареєстровано заявку.
ну, майже вся. Тут 2190.
Наталія Гасуляк, Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини телеканал РАІ.